Так, а зараз ми розглянемо з вами, як розв'язувати задачі на визначення послідовності амінокислот, ну, відповідно, білка, які кодуються. Так, для початку перша задача, яку ми розглянемо, це буде у хворого <clears throat> на синдром Фанконі, порушення утворення кісткової тканини, і сечі виділяються амінокислоти, яким відповідають наступні триплети. І от зараз ми з вами перепишемо спочатку цю інформаційну Р Н К. І наше завдання визначити, які амінокислоти виділяються із сечею у хворих на синдром Фанконі. Так, переписуємо цю інформатичну, е, інформаційну Р Н К. А, У, А, Г, У, С, А, У, Г, У, С, А, У, У, Г, У, А, У, Г, У, У І, А, У, У. Так, після цього, як ми з вами переписали, а, так, дивіться, я вам говорила про стоп-кодони є і старт-кодони. Старт-кодони – це звідки починається трансляція. Да? Тобто наше завдання зараз знайти саме такий старт-кодон. Старт-кодон – це у нас А У Г. Знаходимо А У Г. Ось, і от це місце, з нього буде починатися наша трансляція. А далі у нас є стоп-кодон, де закінчується трансляція. Позначимо, давайте його синім кольором. Стоп-кодон у нас У А А, У А Г, У Г А. Знаходимо тут, тут з вами стоп-кодон. У, так, У, А, У у нас є, так, так. Угу. Так, значить, у нас синтез на цьому білка не закінчується, стоп-кодону тут немає, буде і далі проходити, тобто ми зараз визначимо тільки ті, які є, але, тобто це не вся у нас є, не весь фрагмент Р Н К, тому ми можемо з вами зараз поки працювати ось на так. Значить, починаємо ми із старт-кодону. Дивіться, А У Г. Ми знаходимо, тепер йдемо у таблицю генетичного коду. Перша буковка А, друга буковка ось у нас У, так? І третя буковка у нас з вами Г.
От, на перетині оцих трьох букв, да, ми знаходимо, хто, що це у нас з вами за, що це у нас буде з вами за білок. Так, тобто ми дивимося з вами перше А. Значить, ми, ми, нас, якщо ось, ось це у нас буковка У, нас цікавить ось цей фрагментик. І тут, де буковка Г, ось нас цікавить, значить, ось так, дивіться, метіонін. Тобто це у нас буде А, У, Г, це у нас буде, значить, метіонін. Ми під низом пишемо так, мет. Далі У, С, А. У, далі, так, С, значить, це буде ось цей фрагментик, так? І тепер визначаємо, хто із них, ну тут уже без різниці, це у нас А, ось, це у нас буде ось серин, да? Ми пишемо далі сер. А, так, далі їдемо. У нас У, У, Г. Дивимося. У перша, значить, звертаємо увагу на першу, да? А, далі У, друга, значить, це нас буде цікавити ось цей квадратик. І у нас Г останнє, значить, нас буде цікавити ось оцей останній фрагмент. Це у нас лейцин написано, значить, ми пишемо лей, лейцин. Далі У, А, У. Значить, знову перша У, далі у нас А, тепер ми обводимо собі ось це, да, нас буде цікавити. І е, наступна це у нас У. Тобто це ми бачимо, що це у нас тирозин. Ми пишемо так з вами тир. Далі Г, У, У. Дивимось. Г, ось вона, да? Тобто останнє дивимося, нас цікавить. У знаходимо, це ось, спускаємось, тобто, значить, це перший цей квадратик нас буде цікавити. І наступна У. Знаходимо, де нас буковка У, значить, ось цей напроти буковки У нас цікавить, і це валін. Ми пишемо вал. І останнє це у нас А, У, У. Тобто знаходимо А, далі У, значить, у нас ось цей квадратик буде цікавити. І тут же у нас з вами У, ось вона, значить, це нас ось це буде цікавити ізолейцин. Ми пишемо ізолейцин.
Лей. Це у нас ізолейцин. Тобто ось такі амінокислоти будуть виділятися у сечу хворих на синдром Фанконі. І друге завдання, дивіться, ось у нас з вами є. Тут ми виправимо і. Є у нас послідовність Д Н К. Наше завдання, тобто пройти етап транскрипції, ми використовуємо Д Н К як матрицю для синтезу і Р Н К, і розшифрувати потім уже наші а, білки. Так, значить, за принципом комплементарності Т комплементарне у нас А, аденіну. А в Р Н К буде У, С, Г. І ми бачимо А, У, Г, це у нас якраз старт-кодон, починається звідси синтез. Далі А, У, Г, С, Г, С, Т, А, А, У, А, У, С, Г, С, Г, С, Г, А, У, Т, А і С, Г. Так, тепер знову починаємо користуватися нашою табличкою генетичного коду. Так, дивимося. Перше, А, У, Г. Знаходимо А, да, нас буде цікавити цей рядочок. Тут У, значить, ось цей фрагмент нас буде цікавити. Г. Знаходимо, де у нас тут Г, ось вона. Значить, ось цей метіонін, ми пишемо мет. Далі у нас з вами іде У, С, С. Дивимося. У, так, далі С. Значить, ось цей фрагмент нас цікавить. І навпроти знаходимо, де у нас буде буковка С, ось. Це у нас ось цей буде серин. Ми пишемо Сер. Так. Можете так собі по три поділити, щоб вам було зручніше. Далі А, У, У. Знаходимо А, йдемо до У, це ось у нас, да? І У, ось він, це у нас буде ізолейцин. Ми пишемо ізолей. Г, Г, Г. три Г виходить, дивіться. Раз Г, два Г. Це у нас ось цей квадратик, да? І три Г. Це у нас буде гліцин. Ми пишемо глі.
І ось залишається у нас У А Г. Дивимося, у нас У, далі А. Так, це у нас ось цей квадратик. І ось у нас Г, і ми бачимо стоп-кодон. Стоп. Тобто ось ці отакі у нас послідовності амінокислот виділилися, ну, тобто йдуть на утворення білку. Ось таким чином ми розв'язуємо задачі.